Усім привіт! Давно не бачились, а це означає, що нам є що вам показати. Ходімо, розповім вам про готовність будівництва нашого котеджного містечка Stone Village. Почнемо з першої черги, адже будівельні роботи тут вже на завершальному етапі. І це одразу видно, бо облицювання фасадів готове на 95%. І ви можете оцінити поєднання декількох типів декоративної штукатурки та керамогранітні вставки, які є родзинкою фасаду. Незабаром наші будівельники розпочнуть монтаж фасадного освітлення, а також вже розпочали укладання плитки на терасах та балконах наших котеджів. Після цього будемо працювати над огородженням цих зон багатошаровим та ультрабезпечним склом триплекс. А ось зовнішнє огородження та між котеджами, що забезпечить вашу приватність, ми вже почали встановлювати. Ходімо, помилуємося ще дечим. Вигляд з панорамних вікон наших котеджів прямісінько на ліс – це виняткове задоволення. І уявіть, цю картину ви можете спостерігати щодня. На подвір'ї ви можете облаштувати свою зону барбекю, що є гарною нагодою зібратися у родинному чи дружньому колі кожен раз, як ви цього забажаєте. Надихає? Тоді крокуємо далі до огляду будівництва другої черги. Тут тривають фасадні роботи, а всередині котеджів майстри штукатурять стіни. Усі вікна та двері вже встановлені. Далі будемо працювати над благоустроєм території. В обох чергах усі комунікації вже заведені в будинки. Частина дороги від траси до містечка вже укладена бруківкою, а укладання бруківки в самому котеджному містечку розпочнеться після закінчення будівельних робіт у другій черзі. До слова, ми розпочинаємо будівництво нових черг, і там будуть представлені котеджі площею від 101 до 185 метрів квадратних. Одна з особливостей – наявність великої прибудинкової території, де буде вдосталь місця для ваших хобі. І на завершення ми покажемо ще одну частину Stone Village, над якою плідно працюємо. Позаду мене розташований спортивний зал. Поруч з ним ми розташуємо мультифункціональне поле та зони активного відпочинку для мешканців будь-якого віку. Тут ви зможете грати баскетбол, волейбол, футбол або ж теніс, а ваші діти весело проводити час на дитячому або спортивному майданчику. Ми поділилися з вами усією інформацією та з радістю розкажемо більше на особистій консультації. Та запрошуємо вас на приватну екскурсію котеджним містечком Stone Village.